Будемо говорити, чому не повністю не спільне рішення Церкви України було таким перейти на григоріанське літочислення. І доєднуємо до нашої розмови Андрія Юраша, надзвичайного і повноважного посла України при Святому Престолі та Мальтійському ордені. Вітаємо вас.
Доброго вечора. Радий вас бачити і чути.
Навзаєм, пане Андрію, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Ось ми будемо говорити про Українську православну церкву, Українську греко-католицьку церкву. Однак давайте все ж таки розпочнемо нашу розмову, продовжимо точніше її, так, тому що перед вами був у нас Тарас Жеплінський. Про перехід на новий календар і загалом ментальну готовність українців святкувати Різдво 25 грудня, тому що звучала теза вже в нашому ефірі, однак вона не є новою, вона є надзвичайно популярною, про два Різдва.
Перехід, який зараз всі обговорюють, який абсолютно підтриманий більшістю громади і вірних УГКЦ, і взагалі членів української спільноти, є дуже символічним актом. Кожного року перед Різдвом особливо ці дискусії виникали. І було, на мій погляд, абсолютно всім зрозуміло, що питання переходу на календар – це не стільки якесь богословське питання, це питання культурно-ідеологічне. Просто зараз маємо надзвичайне зворушення в громаді, маємо той рух і всередині спільнот і церковних, і загальносуспільних, який дозволяє зреалізувати цю річ, якої, я абсолютно переконаний, українська держава, українське суспільство сподівалося вже багато років. І якісь, коли ми міркуємо, можемо десь моделювати про певні проблеми чи опозиції, вони були цілком штучними, вони були цілком формальними. І зараз всі однозначно переконалися, що з позиції, власне, еклезіальних, церковних, якихось трудностей чи ускладнень немає і бути не могло. Тому, думаю, цей рух, який зараз дуже переконливо був проголошений з Блаженнішим Святославом, як рішення Архієрейського синоду Української греко-католицької церкви, він матиме продовження. До речі, треба згадати, що вже деякі протестантські церкви ще перед Різдвом минулого грудня оголосили про перехід на новий стиль. Так само і Православна церква України дозволяла дуже багатьом громадам, спільнотам і навіть окремим єпархіям, які хотіли це святкувати за новим стилем, це зробити. Тому це дуже потужний імпульс, що матиме відгомін для всього духовного простору нашої держави.
Ось, власне, про духовний простір нашої держави, тому що ми маємо розуміти, що не всі українці відвідують церкву, Українську греко-католицьку церкву, перепрошую.
Однак є консолідація, є бажання і, в принципі, бажання висловлене у цифрах. Зокрема, ми бачили у матеріалі наших колег. Тож Православна церква України планує винести календарне питання на розгляд Архієрейського собору, який збереться в травні. Тому, пане Андрію, тут запитання до вас максимально просте. Які ваші прогнози і чи все ж таки, знову ж таки, повертаюся до цієї тези «два Різдва»?
Я майже не сумніваюся, що рішення Архієрейського собору, який збереться в травні, буде позитивним. Я вже сказав про якісь певні мотиваційні, загальносвітоглядні, цивілізаційні речі, які однозначно говорять про доречність, логічність і потребу цього кроку для Православної церкви України і взагалі для православного загалу нашої держави. Але хотів би сказати і нагадати про кілька також і зовнішніх речей. Наприклад, Константинопольська патріархія, церква Матір. І всі визнають, до речі, не лише Православна церква України, але й греко-католицька церква переконливо говорять і твердять, що Константинопольська патріархія церквою матір'ю для української духовної традиції і тих всіх церков, які традиційного кореня, які зараз у нас існують. Вона ще в 1924 році, тобто майже 100 років тому, перейшла на новий календар. І жодних проблем з цього приводу ми не бачимо. Ми так само розуміємо, що є і внутрішні дуже потужні мотиваційні чинники, про які ви частково згадали, про які ми всі розуміємо. Коли я говорю про мотиваційні чинники, я маю на увазі, що абсолютна більшість загалу готова і з будь-яких рацій є дуже чутливою до потреби прийняття нового стилю. Ми всі розуміємо, що старий стиль – це була певна така ознака, маю на увазі юліанський календар, святкування відповідно до цих традицій, які не були мотивовані потребою розвитку церковного життя, які диктувалися певними світоглядними чинниками, потребою продовжити традиції. Так от, усі вони абсолютно є маргінальними, якщо ми говоримо про речі і процеси, які відбуваються в християнському світі. Лише кілька православних церков, я думаю, так само не назавжди, але ще в цьому конкретному вимірі часу залишаються вірними цій старій, умовно кажучи, вітхозавітні чи юліанській календарній традиції. Абсолютна більшість, і вже згаданий мною Константинопіль, і всі інші грецькі церкви, і багато інших церков перейшли на новий стиль. Тому громада українська, особливо розуміючи, що ми є частиною західної культури, ми, це я маю на увазі українська духовна традиція, ми – це є наша держава, ми Це є той культурно-духовний простір, в якому ми живемо. Ми є всі частиною західного світу. І тому абсолютно логічно, що і в цьому контексті, в цьому вимірі ми маємо підтвердити свою належність. Тим більше, що це не просто формальний вибір, це не просто формальне підтвердження нашої єдності із західним світом, це ще й, так би мовити, форма певної подяки, яку зараз наша держава відчуває від більшості країн західної духовної ойкумени у цій жахливій боротьбі, багатостраждальній боротьбі проти російської агресії.
Пане Андрію, ми вже порівняли десь частково григоріанський і юліанський календар. Так, ми сказали, що за старим стилем церковний рік розпочинався 14 вересня, за новим стилем 1 вересня. Сказали, що цих 13 днів є ці церковні праздники цьогоріч просто не будуть святкувати. Однак, якщо знову ж таки порівняти ці два стилі і ці два календарі, окрім дат, яких ще свят не буде і що змінюється?
Ну, дивіться, всі свята будуть. Ніяких же можливостей для вилучення якихось свят немає і, в принципі, не може бути. Просто церковно-літургічний календар, він складається, так би мовити, із двох типів свят. Ті, що завжди ми відзначаємо в один і той самий день, і ті, що пов'язані із Пасхою. Тобто цілий цикл свят перед Пасхою і кілька свят уже після пасхального циклу, там Вознесіння, Трійця. Тобто на даний момент Українська греко-католицька церква прийняла ту версію розвитку і втілення календарної реформи, яка вже функціонує більш близько 100 років, як я вже казав, наприклад, у багатьох церквах православних. Тобто, коли всі нерухомі свята, які щороку мають визначену дату, вони відзначаються в той же самий день, формально навіть в ту саму дату, тільки із відповідною зміною на 13 днів. Коли ми говоримо про Пасху, то вона в даній ситуації і в тій конфігурації, як прийняла її греко-католицька церква, і я думаю, що ця модель буде абсолютно прийнятною і для Православної церкви України, вона буде відзначатися відповідно до Пасхалії, яка вираховується, виходячи із східно-християнської традиції, бо там є одна умова, яка ще була прийнята на Першому Нікейському соборі, яка передбачає, що християнська Пасха не може передувати Пасхі юдейській. І що інколи буває у західній традиції згідно з григоріанським календарем.
Тобто буде поєднання оцих двох підходів, так званий новоюліанський календар, який апробований багатьма церквами, він є, як на даний момент, оптимальний. Це десь певною мірою можна назвати і компромісним рішенням. І я думаю, що дискусії, богословські комісії, які створені і з боку Української греко-католицької церкви, і з боку Православної церкви України, вони будуть працювати. Тим більше, що робота цих комісій буде кореспондуватися із глобальними намаганнями узгодити календарні ці всі питання. Я маю на увазі роботу по виробленню спільних підходів до святкування Пасхи, що зараз дуже активно обговорюється і в Римо-католицькій церкві, і в Константинопольському патріархаті. Спільна комісія вже працює кілька років і буде готова винести рішення.
Пане Андрію, на жаль, маємо завершувати нашу розмову. Так, ми дуже дякуємо вам за вімкнення, дякуємо за пояснення і роз'яснення. Андрій Юраш, надзвичайний і поважний посол України при Святому Престолі та Мальтійському ордені, релігієзнавець.